Вітаю вас на каналі «Буває й таке». З вами авторка цього каналу Олена Яворська. Приємного перегляду. Катрусю, ти в мене така красуня! Із захопленням, дивлячись на коханку, промовив Іван Миколайович. Жінка лежала в ліжку, прикривши ноги шовковим простирадлом. Катерина й справді була гарною. Яскрава, ефектна брюнетка, вона не була худорлявою, як зараз модно. Жіночні округлі форми додавали Каті особливого шарму і привабливості. Чоловіки з її самої ранньої молодості не давали Катерині проходу. І вона усвідомлювала свою особливу владу над ними. От і її поважний керівник Іван Миколайович просто втратив голову і довго та наполегливо добивався прихильності своєї гарненької молодої підлеглої. Іван Миколайович – статний красивий чоловік, старший за Катю на цілих двадцять років. Він рано овдовів, і навколо нього завжди крутився цілий рій із жінок, що намагалися заволодіти його увагою. Але холостий Іван бездумно і глибоко закохався саме в заміжню Катю. І в якийсь момент кокетлива Катруся таки відповіла взаємністю своєму наполегливому шефу, і в них зав'язався пристрасний таємний роман. Пікантності ситуації додавало те, що чоловік Катерини Володимир був особистим водієм Івана Миколайовича. Побачення коханців найчастіше проходили вдома у начальника під час обідньої перерви. Ось і зараз Володя терпляче чекав шефа в службовому автомобілі біля під'їзду. Йому й на думку не спадало, що його бос не відпочиває, а несамовито тішиться з його молодою дружиною. Їхній зв'язок тривав уже майже десять років. Для Катерини це була ніби друга сім'я. Зазвичай такі історії рано чи пізно спливають на поверхню. І, скоріш, навіть дуже скоро набувають розголосу. Але цим коханцям вдавалося вправно приховувати свої стосунки. Тож чоловік-рогоносець нічого не підозрював.
У Катерини були ключі від квартири Івана Миколайовича. Вона приходила на побачення завчасно, купувала по дорозі продукти, потім з них щось готувала. Іноді забігала і після роботи, намагаючись розвіяти самотність коханого. Іван Миколайович ще на початку стосунків пропонував Катрусі розлучитися і вийти за нього заміж. Але жінка не наважувалася на такий крок. Її лякала перспектива розголосу, осуду, тим більше, що вони жили в невеликому провінційному містечку. У Катерини з Володимиром ріс син-підліток Вадим, який був дуже прив'язаний до батька. Жінка боялася втратити сина, думала, що він не зрозуміє легковажного вчинку матері і відвернеться від неї назавжди. Була у Катерини ще й відповідальність перед батьками прихильного віку, здоров'я яких уже було і так слабким. І донька хвилювалася, що скандал в маленькому містечку підірве його остаточно і завдасть їм сильного душевного болю. Та й, можливо, не любила вона Івана настільки сильно, як він її. Настільки, щоб просто взяти та й зруйнувати життя собі та своїм близьким. А для Івана Катерина стала останньою пізньою любов'ю, коли всі нерозтрачені емоції і почуття вкладаються в єдину кохану жінку. Коли вже розумієш, яке скороминуще у людини життя, і що шанс на справжнє щастя випадає в ньому зовсім нечасто. До того ж, за вдачею Іван Миколайович був однолюбом і за ці роки просто прикипів до своєї Катрусі. У нього був дорослий син від першого шлюбу Віталій. Він знав про таємний роман батька. Іван навіть необачливо познайомив сина зі своєю Катрусею. Віталій категорично не схвалював цей зв'язок. Вважав, що Катерина простушка і вертихвістка, зовсім не пара його батькові. Мовляв, він дарма втрачає на неї роки свого життя. Йому давно слід створити справжню сім'ю з розумною та серйозною жінкою свого віку. Адже Іванові вже було за шістдесят.
Катя знала про вороже ставлення до себе сина свого коханця, відчувала його осуд і розуміла, що якби була його воля, він би розправився із нею по-своєму, без жалю і церемоній. А поки все йшло, як завжди. Зустрічі, розставання, очікування, подарунки і ніжні слова. Іван був щедрим на все це. Ось і сьогодні, поправивши краватку, Іван Миколайович підійшов до ліжка, поцілував Катю в маківку і дістав з кишені коробочку з черговою прикрасою. «Це тобі, моя зірочка». Катя відкрила коробочку і захоплено вигукнула. «О, Іване Миколайовичу, ти мене балуєш, але ж як це красиво!» Усередині коробочки холодним сяйвом поблискував вишуканий браслет із білого золота, інкрустований маленькими діамантами. «Катрусе, я ж просив тебе вдома називати мене просто на ім'я», лагідно промовив чоловік. Катя пропустила зауваження повз вуха і зітхнула. «Мені важко пояснювати чоловікові походження цих прикрас. Кажу йому, що це біжутерія. Він, правда, у цьому нічого не тямить і наче вірить. Ну, то дам тобі грошей, скажеш Вовці, що назбирала собі, і купиш, що захочеш. А зараз мені пора, через півгодини нарада», додав він і, поцілувавши Катю ще й у носик, пішов. У дверях обернувся і тихо промовив. «Ну, давай уже жити разом. Я сумую, коли ти не поруч». Катя промовчала, зробивши вигляд, що не розчула його слів. Минуло ще півроку. Іван Миколайович залишався таким самим наполегливим, а навіть ще більш настирливим. Він щодня благав Катю покинути чоловіка і зійтися з ним. Але для самої Катерини цей зв'язок дедалі сильніше ставав справжнім тягарем. Вона й на початку цих стосунків вважала, що це скороминуща пригода, а ніяк не друга сім'я для неї з довготривалими стосунками. Та й за ці десять років Іван помітно постарів, і разом із цим її почуття охололи остаточно.
Жінка нарешті наважилась припинити ці стосунки, але вона розуміла, домовитися з Іваном не вийде, він її не відпустить і не згодиться на такий фінал їх довгострокового роману. Тому Катерина обрала інший шлях – піти несподівано і мовчки, по-англійськи. В один із днів вона залишила записку. «Я йду від тебе, не шукай мене, пробач». Жінка змінила місце роботи і з тривогою чекала переслідувань. Але на диво все було тихо. Володимир, чоловік Каті, і далі працював особистим водієм Івана Миколайовича. Він навіть не здогадувався, що його дружина обірвала довгу романтичну історію з його шефом. Катя вдома змінилася на краще просто на очах. Стала лагідною, ніжною, поступливою, наче намагаючись залікувати чоловікові якісь невидимі рани. В інтимному житті між ними ніби розпочався другий медовий місяць. А через два місяці Катерина дізналася, що вагітна. Їй було вже сорок два, але разом із Володимиром вони вирішили залишити цю неочікувану дитину. Їхньому синові Вадиму виповнилося вісімнадцять. Він готувався вилетіти з батьківського гнізда. «Ну, а для кого тоді жити, як Вадим піде від нас?» – усміхався Володя. «Ми ще не старі, впораємося». Катя теж вірила, що вони з легкістю піднімуть цю дитину. Життя для неї почало набувати нового сенсу. Та раптом, наче грім серед ясного неба, знову з'явився Іван Миколайович. Він знайшов Катю на новій роботі, чекав її на вулиці і щойно вона вийшла, кинувся до неї. «Катрусе, я чесно намагався жити без тебе, але у мене нічого не вийшло. Повернися». За цей час він сильно схуд і постарів ще більше. «Іване, всьому на світі буває кінець», – твердо відповіла вона. «У мене є чоловік, він мене любить. Я до тебе не повернуся». «Ну, чим він кращий за мене? Тільки що молодший і все. А так, як я, тебе ніхто ніколи не любитиме. Ти пішла, і з мене наче душу забрали».
Я чекаю дитину від чоловіка. У мене своє життя, і воно мені подобається. Катрусе, я тільки радий буду цій дитині. І взагалі, ти впевнена, що ця дитина від твого чоловіка? Звичайно, впевнена. І перестаньте мене переслідувати. Іван дивився на неї з якимось божевільним блиском в очах. Я не хотів тиснути на тебе, але ти сама загнала мене в кут. Я не зможу жити без тебе. Тому поверну тебе хоч як. Ти нікуди від мене не дінешся. У мене на флешці є записи наших побачень. Я робив їх для себе, щоб втішитися, коли ти не поруч. Якщо ти до мене не повернешся, я надішлю ці записи твоєму чоловікові. І тоді ти сама прибіжиш до мене. Не доводь мене. У Катерини похололо все всередині. Невже я потрібна тобі такою ціною? Ти потрібна мені будь-якою ціною, майже прокричав він. Ти, божевільний старий збочинець, з відчаєм в голосі крикнула Катерина і втекла, не оглядаючись. Вдома Катю трусило, як у лихоманці. Володя занепокоївся. Ти не захворіла, Люба? Вона лише хитнула головою. Все гаразд, просто стомилась і перемерзла. Треба погрітися, і все пройде. Але серце її стискалось від страху і в голові шуміло. А раптом він не бреше, а раптом у нього справді є та флешка. Вона спробувала взяти себе в руки та заспокоїтися і, сказавши собі, я подумаю про це вранці, з важким серцем заснула. Володя пішов на роботу рано вранці. Катерина ще була вдома, коли пролунав його дзвінок. Катю, у мене погані новини. Сьогодні вночі помер мій шеф Іван Миколайович. Інфаркт. У Каті завмерло серце. Вона повільно видихнула і разом з цим видихом наче впав тягар із її плечей. Її життя знову починало збиратися в правильний пазл. На похорон Катя не пішла. Володя, звісно, був присутній на церемонії прощання.
Коли ритуал поховання завершився, до Володимира підійшов Віталій, син Івана Миколайовича. Вони давно були знайомі. «Батько помер удома», – тихо почав Віталій. «Коли я його знайшов, у руці він стискав оцю флешку. Візьми, тут інформація для тебе. Це тривало десять років. Я свідок цьому». Володимир механічно простягнув руку, взяв флешку і затиснув її в кулаку. Його серце обпік холодок недобрих передчуттів. Коли чоловік переглянув запис, пазл, що так гарно складався в його житті, розсипався на друзки. Після перегляду відео Володимир одразу подав на розлучення. Від фізичної розправи над Катериною його стримала лише її вагітність. Через деякий час розлучення оформили. Катя народила доньку і назвала її Наташею. Володимир наполіг на Д Н К-тесті. Катя ніколи й подумати не могла, що їй доведеться пройти через таке принизливе випробування. Але аналіз підтвердив, батьком дитини був саме Володимир. Чоловік погодився виплачувати аліменти, але будь-яке спілкування з колишньою дружиною припинив. Катерина повністю поринула в клопоти, пов'язані з маленькою донькою. Їй було нелегко, адже позначався не такий уже молодий вік. Добре, що батьки допомагали, інакше вона б не впоралася. Про особисте життя Катруся більше і не мріяла. А от Володимир вирішив, що його життя не закінчене. Він вірив, що знайде своє нове щастя, якщо тільки буде його шукати.